Пісочим піксель. <laughs> Який має проблема? Immortalis G715. Ха-ха-ха. Здоровенькі були, слава Україні! В нас на каналі вже така традиція кожного року взимку робити огляд смартфонів від Google. І зазвичай це були моделі звичайні, не про версії пікселів. Але цього року, чого разу, в мене в руках Pixel 8 Pro в кольорі Bay. Флагманський смартфон від Google в новому кольорі, в новому відео на каналі МайФон. Поїхали. Новому. Нарешті до рук потрапив найбільш флагманський з пікселів, а то все були або звичайні, або бюджетні версії смартфонів від Google. Але почуте в цьому відео може декого спантеличити, особливо тих людей, що давно слідкують за каналом і знають, що я користувач пікселів з часів Pixel 2 і частіше ставав на захист смартфонів від Google. Тож не тягнемо кота за хвоста, розпочнемо з дизайну. І тут, на мій смак, в Pixel 8 Pro все добре. Металева рама смартфону, скло ззаду, скло спереду, задня кришка щось типу матова. Вже свій, можна сказати, блок камер в своєму стилі, принаймні не так, як у всіх конкурентів. Це мені подобається, але комусь може й не сподобається, тому що дизайн така штука суб'єктивна. Щодо кольорів задньої кришки, то є три варіанти, і, на мою думку, всі три вдалі та по-своєму приколясні. Це такий, як у мене блакитний, він же колір бей, білий, він же порцелян, і чорно-графітовий, він же обсидіан. На секундочку. Загалом дизайн в Pixel 8 Pro, на мою особисту думку, для тих, хто любить смартфони не такі, як у всіх. Ну, принаймні в Україні. Смартфони від Google не такі популярні, як в США, бо там трішки інша історія. Але мені особисто сподобався дизайн Pixel 8 Pro. Декілька людей мені говорили про гострі грані на блоці камер, саме на цій смужці. Типу вони занадто різкі і в руках відчувається неприємно. Але мені особисто вони не заважали. Та й в цілому, якщо користуватися смартфоном без чохла, то вони навіть якось допомагають, от тримаєш так відосик, дивишся. Так що, в принципі, до них звикаєш, і вони не так прямо вже й ріжуть. Дисплей в Pixel 8 Pro маємо 6,7 дюймовий LTPO OLED з роздільною здатністю 2992 на 1344 пікселі і максимальною піковою яскравістю 1600 ніт та максимальною піковою. Пікова яскравість 2400, то максимальна 1600. Ну і, звісно ж, маємо Always On Display, підтримка HDR10 і оці всі круті штуки. Спочатку в двох словах про цю дивну абревіатуру LTPO перед назвою технології дисплею. Так от, звичайні OLED-дисплеї можете назвати LTPS. А от нова штука, яка полягає в тому, що саме остання буква змінюється з S на O, це елемент в тонкоплівкових транзисторах дисплея, там, де є старіша буква S. Там використовується низькотемпературний полікристалічний кремній. Це виходить звичайний LED-дисплей. А там, де LTPO, то там замість кремнію використовується низькотемпературний полікристалічний оксид.
Так, і що це значить? А це означає і дає те, що цей самий оксид дозволяє змінювати частоту оновлення в динамічному режимі, тобто герци на дисплеї можуть бути від 1 до 120. І той, що старіший звичайний OLED-дисплей, не дозволяє цього робити, принаймні на хардверному рівні, лише на програмному. Так виходить, що цей LTPO, перше, це технологічніший дисплей, ну і, звісно ж, дорожчий в виробництві. І ті самі дисплеї LTPO ми можемо побачити тільки в флагманських смартфонах від різних виробників. В дешевих такого поки що нема. І повертаючись до дисплею флагманського Pixel 8 Pro, то тут все по-флагманськи. Максимальної яскравості достатньо, та і пікова яскравість дозволить розгледіти всю інформацію на дисплеї в сонячний день. Що ж до передачі кольорів на дисплеї, то тут теж все в добрих традиціях смартфонів від Google, принаймні тих, що в мене були. Це той самий Cozy Display. Кольори яскраві, але в той же час якісь наче теплі та приємні. Якщо для когось будуть занадто теплі, можна спробувати налаштувати на свій смак в налаштуваннях. Дисплей файний, все чітко, якісно, яскраво. А іще можна вибрати, до речі, роздільну здатність, або таку, як щоб смартфон вшпарив на повну 2992 на 1344, або трішки закатати губу назад і зробити, щоб смартфон був більш енергоефективним, і встановити 2244 на 1008 пікселів. Загалом до дисплею Pixel 8 Pro в мене запитань майже немає, лише, мабуть, одне. Коли знаходишся в темряві, то смартфон якось занадто занижує яскравість цього самого дисплею. Ну, то таке, можливо, то так правильно. І я звик, щоб прямо світило сильніше і випалювало очі. Загалом, ну, такий собі мінус. А підсумувати все про дисплей, то він дуже класний. Переходимо до начиння. Та як же працює флагманський смартфон від Google. Процесор тут від Google, логічно, встановлено Tensor G3. Виходить, що, до речі, цікава штука з 9 ядрами. Одне Cortex X3, 4 ядра Cortex A715 і ще 4 ядра Cortex A510. Це прикол. До знайомства з цим Pixel 8 Pro я навіть не думав, що тут 9 ядер виходить. І цей Tensor G3 4-нанометровий, плюс має графіку з такою вже пафосною трішки назвою Immortalis G715 SMC10 Pro Plus Max, щось там, коротше, таке. Ще Pixel 8 Pro має 12 ГБ оперативної пам'яті та декілька версій накопичувача, зокрема 128, 256, 512 та 1 ТБ.
Звісно ж, без можливості розширення з допомогою карти пам'яті. Це вже, в принципі, норма в наш час. Що стосується повсякденного користування цим пікселем, то тут я не здивований. Все працює моторно, все чітко, всі застосунки льотають нормально. Загалом, як і завжди, запитань у мене особисто до роботи смартфонів від Google ніколи не було. У мене все було чудово і файно. В принципі, так як і з цим Pixel 8 Pro. Теж все вогонь. До речі, про вогонь. Повсякденна робота та завдання, воно то добре, але я ще пішов перевірити стрес-тестом цей Pixel 8 Pro. І тут прямо вогонь. Саме в кольорі цієї діаграми, тому що смартфон почав дуже швидко скидати частоти процесора, і графік пішов із зеленого в червоний, з якого він так і не повернувся в зелений. І це лише 15-хвилинний тест. Що було б за 30 хвилин, я навіть боюсь уявити. І ще до всього смартфон нагрівся. До речі, дивно нагрівся. Не так прямо, щоб аж руки пекло. Просто нагрітий смартфон. Але графік, як ви самі бачите, червоний. Ну і після такого стрес-тесту я пішов перевіряти, а що ж буде тоді з іграми. І так, я знаю, що я багато разів говорив, що пікселі далеко не ігрові смартфони, але ж стало цікаво, що воно та як буде. І власне ситуація з іграми така. Перша гра вже за такою собі традицією була Call of Duty. І тут Pixel 8 Pro впорався досить файно. В налаштуваннях я виставив показник Frame Rate на Ultra, а показник графіки сам встановився на позначку Medium. І при таких налаштуваннях FPS в середньому був біля 60 кадрів. Грати, звісно, комфортно та приємно. Але я спробував встановити, щоб кадрів на цьому самому пікселі було більше. Розблокував в налаштуваннях ці самі кадри і встановив до 120. Але смартфон більше ніж 62-63 не піднімав ці кадри. Але загалом і 60 в середньому цих самих кадрів було добре. Тож грати в Call of Duty на Pixel 8 Pro можна.
На Red Magic можна було 120.
Там давало 120, да. Я встановив тут, поняв, показник 120, але він не видавав 63 найбільше. Далі, звісно, пішов тестувати цей піксель в Lost Light. І тут, відверто кажучи, щось для нього стало тяжкувато. В налаштуваннях я, звісно, встановив для більшої частоти кадрів, FPS на позначку Ultra, а графіка стала на Smooth. Але під час гри кадри стрибали, як їм заманеться. То під час бою вони стабільні 60, то просто під час пробіжки по локації падали до 38. І тут вже не зрозуміло, що й до чого, чесно кажучи. То смартфон скидає частоти процесора, коли йому заманеться, а потім їх повертає назад, чи щось типу того. Але граючи в Lost Light, довго на стабільні кадри на цьому Pixel 8 Pro розраховувати не можна. Ну і так, щоб добити Pixel 8 Pro в іграх, я встановив Genshin Impact. Тут я вже розумів, що суперстабільного та високого FPS не варто очікувати, але все ж вирішив спробувати. І власне таке відчуття, що Pixel 8 Pro навіть трішки краще впорався з Genshin Impact, ніж із тим же Lost Light. Хоча кадри з часом і просідали, а потім поверталися, але цих же просадок було менше, але й середній FPS був нижче, десь 45 в середньому кадрів.
Налаштування графіки FPS були встановлені майже всі на показник Medium. І, звісно ж, смартфон нагрівся. Так що, отак от. Моє твердження підтверджується, що пікселі геть не ігрові смартфони. Так для чого ж ці всі 9 ядер, круті назви графічного процесора і оце все, якщо не для ігор? І таке питання може виникнути. Давай розбиратися. Компанія Google під час презентації нових Pixel 8 та Pixel 8 Pro розповідала багато про штучний інтелект в смартфоні і що саме ці процесор та пам'ять і все начиння дозволяє робити чудеса на новому поколінні флагманських смартфонів від Google. Ну тут, відверто кажучи, вони трішки злукавили, адже штучний інтелект і ці всі розумні штуки є і в інших смартфонах, і від інших виробників. Але мені здається, їм просто було чимось треба було виправдати своє відставання саме в розвитку процесорів, в принципі, не тільки процесорів, від інших виробників. Де ще компанія Google відстала від конкурентів, зараз і поговоримо. І це саме та інформація, яку буде дивно чути від тієї людини, яка багато років захищала смартфони Google Pixel від конкурентів. Ця річ неочікувано стала камера в новому Pixel 8 Pro. Але не спішіть діставати гнилі помідори і закидувати цей Pixel 8 Pro цими помідорами. Бо він ще нічогенький. Але де саме він нічогенький, зараз і розповім. Камери. В Pixel 8 Pro три камери. Власне, такий же набір камер, як і в попереднього Pixel 7 Pro, але самі модулі камер відрізняються. Так от, основна камера представлена в вигляді 50-мегапіксельного модуля від Samsung з апертурою f1.7, фокусною відстанню 25 мм. Камера то 50-мегапіксельна, та і в Pixel 7 Pro була 50-мегапіксельна, але фото все рівно можна було робити раніше лише 12-мегапіксельні. А от Pixel 8 Pro компанія вирішила все-таки додати можливість робити 50-мегапіксельні фото, що вже трішки розширює фотоможливості Pixel 8 Pro. Загалом фото на основну камеру Pixel 8 Pro виходять чудові, як завжди, я б сказав навіть так, по-своєму, по пікселевському. Друга камера – це ультраширокий об'єктив на 48 мегапікселів з апертурою 2.0 та кутом огляду 126 градусів. Оце вже прокачана камера проти ультраширокої камери в Pixel 7 Pro, в якого було 12-мегапіксельний ультраширік. Але навіть не в мегапікселях справа, а справа в тому, що камера тепер справді робить досить файні фото, хоча вони, в принципі, були і до цього файні. Але не про це. Все ж за рахунок нової камери та нового програмного забезпечення на цю ультрашироку 48-мегапіксельну камеру тепер можна робити не просто ультраширокі фото, а ще і макрофото, що ще трішки розширює варіативність фотоможливостей Pixel 8 Pro. Ну і третя камера – це телефотооб'єктив 48-мегапіксельний, теж від Samsung, як і основний об'єктив від Samsung, з апертурою f2.8 з фокусною відстанню 113 мм.
що є еквівалентом оптичному п'ятикратному приближенню. Камера з оптичною стабілізацією, до речі. От такий набір камер, я вже повторюю це не вперше, на мій погляд, найбільш правильний в флагманських смартфонах будь-якої компанії. Чудова основна камера, досить файна ультраширока і телефотооб'єктив, а з яким там він вже приближенням 3х чи 5х, то вже інша справа. Загалом всі камери роблять фото, як я вже говорив, досить файно. По-своєму, по пікселевському, звісно ж, десь можуть налажати, але частіше за все фото гарні. І ще компанія Google все-таки вирішила додати такий режим зйомки в свій смартфон з назвою Pro, як професійні налаштування зйомки фото. Тобто можна покрутити ISO, баланс білого і всякі інші налаштування. Ну, цей режим, чесно кажучи, вже напрошувався давно. І це, мабуть, навіть швидше тут не режим, а просто можливість налаштувати то все в режимі фото. Що ж ти нахвалюєш камери, а де ж в чому смартфон Pixel відстав від конкурентів? А ось де, це зйомка відео на смартфони Pixel. Давай так, я не кажу, що Pixel 8 Pro знімає дуже погане відео. Ні, він видає непогані результати, з якими можна працювати. Але на фоні конкурентів, того ж iPhone 15 Pro Max чи Samsung S23 Ultra, все ж таки Pixel 8 Pro програє, що по якості відео, що по правильності передачі кольорів на цьому відео. Я вже мовчу про режим зйомки відео в Samsung S23 Ultra, де можна налаштувати всі оці штуки професійні. ISO, баланс білого, shutter speed і так далі. Такого в Pixel 8 Pro в режимі відео немає, хоча в режимі фото є. Чому не реалізувати це саме тільки в режимі відеозйомки, я не зрозумів. Так, я розумію, що можна встановити різні застосунки камер сторонні і там типу налаштувати про режим зйомки, але в Samsung це реалізовано вже в стандартному застосунку. І я не бачу сенсу тоді обирати той же Pixel 8 Pro, а не Samsung S23 Ultra, бо за ті застосунки сторонні камери зазвичай ще треба й платити бабло. Є в мене така думка, що смартфони Pixel, а саме Pro версії, застрягли десь плюс-мінус на одному рівні, десь із часів 6 Pro та 7 Pro. І якось стараються покращити все тільки за рахунок алгоритмів. В той час, коли конкуренти працюють над всіма аспектами, як hardware, так і software, і розвиваються, щоб смартфони видавали прямо такі результати, що аж не вірилося б, що то смартфони так можуть. Якось наче топчуться на місці ці гуглофони. А таке вже було за часів Pixel 3, що конкуренти пробували, змінювали модулі камер, удосконалювали там програмне забезпечення, а смартфони Pixel стояли на місці. А це не дуже добре. Тож бажаю всій команді цих Pixel рухатись вперед і в наступному поколінні Pixel дати такого, щоб всі були в шоці, і я в тому числі.
Ну, раніше було в пікселях перевага те, що вони чистий Android.
Так перевага зараз закінчилася в тому, що таких чистий Android зараз скрізь.
Скрізь.
Всі до Pure Android посунулись. Я тобі три назву: OnePlus, флагмани, Samsung флагмани і Asus Zenfone 10, про яке ми писали відео.
Правда,
Там трішечки є Asus, а все Samsung.
А Nothing Phone.
Ну, то взагалі. Ще варто сказати про фронтальну камеру. Вона тут 10,5 мегапіксельна з апертурою f2.2 та фокусною відстанню 20 мм. Ну, тут, чесно кажучи, селфі-камера в Pixel 8 Pro для фото файна. Можна забацати добряче селфі. А от щодо відео, то це, на мій смак, уже, блін, для такого флагмана слабовато. Та й шумить вона навіть вдень на вулиці добряче. Та й з передачею кольорів на відео якось частіше промахується, ніж потрапляє куди треба. Якщо вже в тебе Pixel 8 Pro і ти ведеш якийсь відеоблог, то основна камера тобі допоможе. Навіть для сторів все ж таки краще знімати на основну. Знову ж таки, конкуренти тут підперли 8 Pro до стінки добряче. iPhone зараза теж вже навіть краще знімає відео на фронталку. Про Samsung S23 Ultra взагалі мова не йде. Той знімає на всі <laughs> камери файне відео. Що на фронтальну, що на всі ті, що в нього є ззаду. Ото такі справи з камерами в Pixel 8 Pro. Ну, про те, що на Pixel 8 Pro можна вирізати зайві об'єкти на фото, чи рухати ці самі об'єкти на фото в кадрі, виділивши їх, я думаю, вже тільки лінивий не сказав. То все є, то чудово, чудово, що можна відразу відредагувати фото, не шукаючи сторонній застосунок для цього. Чудово і те, що в відео можна відредагувати звук з допомогою штучного інтелекту, видаливши шум на фоні чи вітер. Це все чудово. Чудово, що теж можна трішки підкоригувати готове відео, але ще варто попрацювати і над самим відео, як він його знімає, яке воно буде, передача кольорів і так далі. Бо конкуренти тут уже прямо. Ще, до речі, біля камер є така штука, як термометр, яким можна виміряти температуру різного типу поверхонь. На холеру він тут, я хз, але він є. Я думаю, пхати смартфон до гарячих предметів, до води чи до чогось іншого камерою – таке собі задоволення, щоб виміряти температуру. Це хіба що виміряти, наскільки холодна вода, якщо ви практикуєте гартування в холодній воді. Це можна, тим паче смартфон захищений від пилу та вологи по стандарту IP68. Коротше, цей термометр, типу, додаткова приколюха. Але на холеру ця додаткова приколюха, я хз. Акумулятор в Pixel 8 Pro встановлено з ємністю 5050 мА, що вже звичний показник смартфонів всіх, не тільки навіть флагманських. Смартфон цей підтримує швидку зарядку на 30 Вт, є бездротове заряджання з максимальною швидкістю 25 Вт. До чого до чого, а до автономності в мене, мабуть, запитань взагалі немає. Смартфон при моєму сценарію використання жив Так як і всі флагмани від інших виробників, це в середньому день. Ну, якщо трішки менше його юзати, то я думаю, і добу вистачить. Загалом з автономністю все окей. Ще варто згадати про звук в Pixel 8 Pro. Мені особисто сподобалось, як звучать стереодинаміки в цьому екземплярі. Щось в ньому є, якась навіть глибина цього самого звуку. І ще теж сподобалося, який звук видає Pixel 8 Pro саме через дротові навушники. Теж реально прямо кайфанув від прослуховування улюбленої музики через ті самі дротові навушники. Підбиваючи підсумки про цей флагман-флагман від Google, я б сказав так: це дійсно флагманський смартфон із своїм цікавим, не таким як у всіх, дизайном, з приємним, файним, добре відкаліброваним дисплеєм, з крутими фотоможливостями, з чудовим стереозвуком і класним, на мій смак, звуком в дротових наушниках. Ніфіга, не ігровий, звісно, але дуже розумний, із штучним інтелектом смартфон, який я поки що пропущу і буду чекати наступну версію, що розірве всіх конкурентів, що прямо я захотів повернутися до смартфонів Pixel. Але якщо все, про що я розповів до цього в відео, тебе влаштовує в цьому Pixel 8 Pro, і головне, ти хочеш, щоб смартфон оновлювався років 7, що принаймні обіцяє компанія Google, то Pixel 8 Pro брати варто. Чекаю вас всіх в коментарях, що думаєте про цей Pixel 8 Pro. Ну а ми погнали далі. Всім дякую за підтримку, ставте свої найкрутіші в світі вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково продовжуйте підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось.